Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній свій репортаж я веду з міста Харків. двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Харків під час мирної ходи загинуло четверо людей. Один із них – Ігор Толмачов, організатор і координатор Харківського Євромайдану у віці п'ятдесят два роки. Говорять, людина живе стільки, поки її пам'ятають. Пройшло дев'ять років з того часу, як відбулася ця подія, а пам'ять про нього жива і буде жити вічно.
Сьогодні, двадцять другого лютого, такий собі найстрашніший день в нашій харківській спільноті. Того, що тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, був страшенний теракт. Теракт, який відбувся тоді ще в мирному Харкові, дев'ять років тому. Ми вийшли на великий е, протест, на великий майдан, на велику ходу для того, щоб відзначити той день, коли ми перемогли. Саме двадцять другого лютого чотирнадцятого року е, тодішній президент-втікач, як його назвали, слава Богу, втік, і країна почала змінюватися. І через рік ми вийшли на велику-велику-велику акцію, на марш для того, щоб відзначити цей день, річницю зміни нашої новітньої України. Але, на жаль, він дуже погано закінчився. Це ще була неділя і була ще прощенна неділя. І знаєте, так сталося, що ми, наші хлопці пішли вистроювати колонну, а Ігор мав залишитися з нами, бо у нас було дуже багато ще питань, які ми мали завершити і по документам, і так далі, і так далі. Тому ми вирішили, що після закінчення акції ми не підемо на ходу, тим паче, що у нас трошки була і апаратура, і ми все мали це все загрузити, перегрузити, зібрати, і підготувати майданчик, залишити пустим після нашої акції. І Ігор сказав, що зараз я колону построю, і все, і прибіжу до вас, і ми будемо займатися цими всіми питаннями. Ми сказали, окей, тоді ми розбираємо, грузимо все в машини, а ти поки що тоді повертайся до нас. І він тоді пішов, потім повернувся, обняв нас, сказав, простите мене. Я щось забула, і потім, а, сьогодні ж прощенна неділя, да-да-да, і ми всі обнімалися, всі просили пробачення і так далі, як заведено в прощенну неділю. Ми пішли, я була разом з мамою своєю, бо ми завжди разом працюємо з чотирнадцятого року над всіми нашими акціями і всім цим тільки можна.
І я пішла трошки попереду, а мама лишилася трошки ззаду. І тут вибух страшнючий. Ну, якщо чесно, навіть, можливо, і зараз я от, от так от голосно і так страшно не було, то, тому що це мирний Харків, п'ятнадцятий рік. Так, війна вже йде, війна вже волає, вже бомбить наші горо-, міста, там нас, нас більше на сході, на Донбасі, але Харків мирний. І тут вибух, страшенний вибух. До мами прилетіла, вона озирнулася, і до неї прилетів осколок прямо біля ноги її впав, ми її, його і досі зберігаємо, цей осколок. Через буквально півхвилини мені почали дзвонити всі наші координатори. І перша подзвонила Надія і сказала мені: Ярина, Ігоря більше немає. Я, от, я не знала, що, як реагувати, як говорити. Я сказала, такого не може бути. Вона каже, він загинув. Тільки що осколком він загинув. І потім почали відбуватися дуже страшні події, того, що хлопці, які е, взяли е, Ігоря, схопили, поклали в швидку, потім швидка його звідти е, виклала, поклала його на землю, е, того, що він вже, на жаль, був е, мертвий, а ще було дуже багато поранених е, хлопців, яких треба було везти в лікарню, тому що, на жаль, тоді вже йому допомогти ніхто не міг, тому що, на жаль, потрапив оцей осколок йому, зразу смертельна рана була, зразу смертельне поранення, і його зразу не стало. І хлопці накрили його прапором. І ці дуже страшні кадри, коли лежить Ігор, накритий прапором просто на землі. А людей дуже багато, дуже величезний такий кіпіш. Потім з'ясувалося, що ще й поліціянт загинув, і ще й хлопці наші маленькі, дуже тяжкі, їх зразу погрузили в швидку, зразу ж повезли кудись. Я отак стояла, дивилася просто на те, що мій друг лежить там, а ми чекали його далі працювати. Потім були дуже страш-, страшні, похорон страшний дуже. Ми прощалися з ним біля Тараса Шевченка, ми його ховали, його не стало.
Через півтора року на нашу організацію <clears throat> «Сестра Милосердя», в якій Ігор також був членом нашої організації, прийшла відповідь від міськради, яку робив тоді Ігор. І вона прийшла на його ім'я та прізвище. Прийшов документ представнику благодійного фонду «Сестра Милосердя» Толмачову Ігорю через півтора роки. Прийшла відмова на те, що він просив, щоб на намет на його дітище ми змогли поставити світло. У чотирнадцятому році, колись на Кордраді, Ігор був членом Кордради Євромайдану, він не був, він залишається їм і завжди буде почесним членом нашої Кордради. Він колись запропонував, а давайте зробимо отаку штуку. Яку штуку? Ну, от ми зробимо отакий типу майданчик, на якому там люди можуть щось збирати для хлопців, щось там плести, щось там таке. Ми поки не розуміли, такий якийсь сюр був, невідомо. Він такий, добре, я все намалюю. Він десь дістав той каркас, десь дістав той щось, збудував таку, ну, типу, як бесідка. Але вона була така дуже велика, і він каже, ми поставимо її не проти хода. Чого він хотів саме там? Ну, тоді ми не спитали, а тепер ми не спитаємо. Чому таке місце Ігор вибрав, науки невідомо. Ми не знаємо, чому саме тут він захотів це зробити, але він тут зробив. Дуже довго боровся, дуже довго хотів, щоб тут було світло. Він поставив цей каркас, і каркас ми затягнули тоді зеленою е, такою, ну, типу військового кольору, зеленою сіткою. Нічого не було, просто була отака от штука, і я як зараз пам'ятаю, як ми всі разом, стоячи отам в цьому, в ці, в цьому тоді ще такий полубесідка намет, тоді ще воно не було дуже як намет, ми дивилися, як, коли скидали нашого тирана Леніна, як це відбувалося, тому що дуже був і там і дощ, і все таке інше, а в нас тоді там було зібрання, і потім ми пішли вже туди, де хлопці валили цього Леніна, і ми оце ж з цього так класна така була видовищна ця штука з скиданням його. І ми оце там простояли, і потім вже думали, треба, я хочу, щоб він був жовто-блакитний, він так хотів, щоб він був саме жовто-блакитний. І от давайте його там, цей, там цей. Потім люди почали нести туди дуже багато і речей, і всього на світі, там і варення, і соління, і, і якісь харчові продукти, все те, щоб е, кожен волонтер, який їздив на Донбас, міг туди заїхати, взяти все, що йому потрібно, і поїхати Але ж почала вже якось така і зима, і все таке інше, і стало зрозуміло, що його треба накривати таким чином, бо ця сітка його не витягне, бо вже й дощі, і все це таке. І спочатку його е, е, Ігор каже, так, давайте суботник, і ми маємо оце тут все прибрати, перебрати, перебудувати, переробити і зробити якимось таким чином, щоб воно ж було вже таке монументальне, таке, щоб воно ж прям всім муляло очі. Потім він е, хотів же, що це поставити світло, побіг туди, там зробив всі креслення, зробив всі е, ці штуки, яким чином, як під'єднати, як зробити так, щоб там було і тепло, щоб там було і світло, бо там же люди чергували, і е, людям треба було, щоб йому, їм теж було комфортно, тому що ну одну ніч, ну другу ніч ти в холоді почергуєш, а потім ти скажеш, вибачте, друзі, в мене ж теж є здоров'я, я ж теж хочу якимось чином бути здоровим, щоб далі допомагати всім. І от він оце от робив, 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 але, на жаль, от через півтора року після його загибелі на його ім'я прийшла відповідь, що йдіть лісом, нам ваш намет триста років не потрібен. Сьогодні у нас снігопад просто якийсь почався, невідомо чого, хоча мала бути плюсова температура. І тому сьогодні поки що на наметі нікого немає. Але тут завжди купа людей, і купа людей працює, купа людей плете сітки. Тому цю місцину він її створив, він її придумав, він був ініціатором цього. Але, на жаль, тепер він тільки з неба можете бачити. Ігорюся, ти з неба зараз бачиш, що ми продовжуємо твою справу, що ми це вірно несемо, що ми боремося за нашу свободу, і ми боремося і за тебе також. Дякую тобі, що ти завжди був з нами. Хто хотів, будь-яка людина приходила, просто брала пензлик, долучалася і отак от малювала, фарбувала, розмальовувала, і діти, і дорослі, і всі на світі. Всі, хто хотів це робити, всі це робили. Так що і тут будь-які візерунки, будь-які кішки, і собаки намальовані. І головне, що дуже багато жовто-блакитного кольору. Саме на... І, на жаль, вже коли Ігор загинув, ми тоді вирішили всі разом, що обов'язково маємо зробити цей намет жовто-блакитним. І зробили його жовто-блакитним. І наш бідний намет, можливо, тому що його ідеатор створення так страждав, то й намет так страждав. Бо його спалили, бо потім його підірвали вже в двадцять другому році. Ну, потім його, що тільки з ним не намагалися робити, ну, і нападіння, і те, і те, і те, і те. Я думаю, що Ігор там бачить все це на Але це єдиний намет в Україні, який стоїть з часів Майдану. І він стоїть і буде стояти. На ньому написано «Все для перемоги». Написано всі ті слова, які ми хотіли донести всі разом, всією нашою величезною командою, яка його робила і яка це все створювала. Через декілька років в мене виникла ідея про те, що треба зробити фільм про нашого Ігоря, тому що він на це заслужив. Це людина, яка дуже багато років боролася за вільність України. Він не був українцем, тому що він народився в мінеральних водах взагалі на Кавказі. Колись давно, приїхавши до мінеральних вод, запропонували наші харків'яни до фізико-технічного вступити факультету до на, у нас в Харків. І він щось такий, а, і поїду я, і поїхав. Вступив, закінчив і вперше, коли почався проблеми в Спітаку, пам'ятаєте, я думаю, всі ці страшні події, цей жуткий землетрус і скільки тисяч людей там постраждало, він сколотив таку команду, і цією командою вони відправилися туди для того, щоб там рятувати життя. Він займався туризмом, він займався горами, він був інструктором, він навчав дітей цьому всьому. І от, ну, кому, як не йому, було зробити отакий от перший крок. Він зробив цей крок, і от він все життя нам займався тим, що він когось рятував. Там рятував людей, які постраждали, тут він рятував наших дітей, щоб вони, вибачте, не пішли в підворотню, а щоб вони стали справжніми козаками-українцями. Як тільки почала, почалася війна, він тут же долучився до всього, що відбувається, і хотів дуже сильно розібратися, що ж це таке, чого, чого так сталося. Він такий, така була скрупульозна така людина, він завжди хотів у всьому розібратися. От він завжди приходив на кортраду, в нього така ця тека така, і, і там креслення, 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 причому по всьому. Ну, фізико-технічний, і він, як отой технолог, завжди в нього все було прокреслено, прописано, пронамальовано, щоб нічого не забути, щоб все було гарно виконано. Там кожна, кожна, вплоть до того, в яку секунду люди мають пити каву. Тобто логістом таким ще був, дуже таким класним і таким раціональним і дуже це все використовував. І от ми створили фільм, опитали друзів, потім виявилося, що навіть ті люди, з якими ми е, співпрацювали по основній роботі, виявилося, що вони також є і друзями Ігоря. І якось таким чином от е, ми з Ігорем дружили в одній спільноті, з іншими людьми в інших спільнотах, а виявилося, що всі ми пов'язані завдяки йому. Навіть різні взагалі люди. Я не знаю, чому так сталося і яким чином так сталося, що доля мене звела з цією людиною, з цією людиною з великої літери. Тому що цей українець російського походження, саме українець, знаєте, він мені колись сказав таку фразу. Я кажу: Ігор, а чому ти, ну, не розмовляєш українською мовою? Ти ж її знаєш. Він каже: так, я знаю, я вчив її в інституті, і потім сам вчився. І він і вдома вчився, і коли міг вчився, і навіть слухав а, українські вірші в, в навушниках для того, щоб більше розуміти. Але він мені колись сказав: я так боюся, що я буду невірно говорити слова. Я кажу: ти що? Ні, не бійся, ти намагайся. Чим більше ти будеш говорити, тим більше ти зможеш е, в собі це практикувати. Ну, на жаль, так ми не змогли з ним позайматися. Ми планували займатися вивченням мови. Гарно, щоб було в нього, щоб він міг, не боячись, говорити. Але, на жаль, ми не змогли. Хоча він документи для себе створював російською мовою, а ті, які потрібно було, він дуже гарно створював українською мовою. От ті, які він подавав на міськраду, коли він мені прислав, щоб я це відштудувала, я подивилася, що там нема чого штудувати, тому що він дуже гарно це прописав і пропрацював. Ну, так. Багато всяких різних. Боже, ми і гризлися, і ругалися, і, і, і на тому, на тому не сходилися, і там не сходилися. Але він завжди намагався довести, що він це вважає за правильне, що саме отак от воно має бути. Доводив і доводив, що так, все ж таки так. Інколи доводилося здаватися і казати: так, ти знаєш, ти правий, вибачай, що грималися. Вибачай, Ігор, що грималися. Але ти ж знаєш, що я ж така, як ти, така ж запальна. Але все одно ми маємо довести всю цю справу до кінця, ми маємо перемогти, ми маємо це все завершити. На жаль, дев'ять років сьогодні, як тебе немає з нами. Але ми завжди тебе пам'ятаємо і завжди будемо.
З тобою ти завжди в нашій пам'яті, завжди. Бо ти є одним з тих людей, який також створював новітній Харків. Бо з чотирнадцятого року ми робили все для того, щоб змінити, в тому числі і наше рідне місто.
Хочеться, ну, в річницю його загибелі сказати, що його смерть була недаремною, і багато людей після цього теракту зрозуміли, що собою являє Росія, і люди, які там проживають, і те, скільки у нас зрадників тут поряд, поруч з нами знаходиться, які і організували, і виконали цей теракт. І ми, ну, віримо в перемогу, в нашу перемогу, що ми все-таки зламаємо і тих, хто жде, чекає, і наші воїни переможуть Росію. Ми продовжуємо ту справу, за яку загинув Ігор Толмачов, і е, надіємось на, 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 на якнайшвидшу перемогу України. Україна понад усе.
Знаєте, я коли пишу зараз побажання з приводу дня народження або з яких свят, я пишу все, що я відчуваю. І завжди всі мої побажання закінчуються одни, одним єдиним словом – переможемо.
Дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. І Ігоря ніхто не забуде.
Це головне. Це головне, щоб ми завжди пам'ятали всіх тих людей, які поклали своє життя на полі бою або під час теракту, як Ігор і ті ще три хлопця, які разом з ним загинули. Щоб ми завжди пам'ятали наших героїв, щоб ми завжди вірили в те, що вони з нами, а вони з нами. І коли ми будемо вірити, ми будемо завжди думати про них, завжди наша пам'ять – це найкраще, що в нас є. Пам'ять не можна змінити, і ми будемо пам'ятати завжди всіх наших хлопців, всіх наших дівчат, всіх наших діточок, які загинули за нашу свободу, за нашу незалежність, заради нашої перемоги. Переможемо.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.